Всім привіт. Іду. Маю певні справи, тому маю бігти. Поки мої вдома займаються теж справами, я маю дещо вирішити. Тому біжу. Сьогодні вже на сонечко виглянуло, немає з цієї мряки. Вітерець є ще такий прохолодний, але нічого, потихеньку вишкривимося. Вже гляньте, яке сонне небо гарненьке є, блакитне. Біжу поки на зупинку. Зараз хочу ще зайти взяти собі водички. Яка киця. Красунька. Супер. Ще раз усім привіт. Ділюся своїм обідом. Це обід на 417 калорій. У мене був сніданок 164 калорії. І мій обід. Це цільнозерновий хліб, він пройшов, да, через тостерницю, червона рибка 28 грам, курочка 120, овочі, яєчко і навіть я можу взяти свою улюблену гірчицю французьку зернисту. Тому ось такий корисний мій обід. Тому всім, хто обідає, смачного. Всім привіт сьогодні ще раз. У нас вже сьогодні понеділок, ми всі на дистанційній формі навчання, і діти, і я. У мене ще до уроків є час, тому вирішила вже показати вам оновлення у своїй косметиці доглядовій, що я купила, що мені не вистачало. Перше, це в мене закінчується тонер. Я взяла такий від Ламелін з гіалуроновий тонер. Ось так він виглядає. Ще не пробувала, але, кажуть, доволі таки непогане. Далі від Farmstay, оскільки я вже з косметикою Farmstay знайома, взяла ретинол, зараз секунду. Ось так виглядає. Це сиворотка з ретинолом. У мене зараз є, я докористовую та, що в мене є. Ретинол я використовую декілька разів двічі на тиждень, двічі-тричі на тиждень ввечері. І зранку обов'язково у мене йде сонцезахисний крем. Ну, сонцезахисний крем в будь-якому випадку йде. Плюс взяла вітамін С від Формула Ампул, ось в такому вигляді.
Зараз хочу. Має дуже приємний аромат. Їм я ніколи такого формату вітамін С я ніколи не користувалася. Це є представники корейської косметики, тому, сподіваюся, мені теж сподобається. І я геть забула, а це була в нас в Глобалі, і побачила стару, але давно вже забуту фірму. І за 599 гривень за повний комплект я взяла собі догляд. Зараз покажу вам, що тут в мене. Думаю, покажу, з вами вам поділюся і вже буду користуватися цим на постійній основі, тому що, значить, дивіться, я взяла ось така, тут йде Dr. Sante, це пептиди ніцеамід, пінка для вмивання. Далі взяла собі ось такий теж з ніацинамідами тонер. Ой, далі тут у нас іде сиворотка 10%, ось вона виглядає. Ще не пробувала, відгуки не можу сказати, але якщо вас буде цікавити моє враження, то я обов'язково поділюсь, пишіть мені про це в коментарях, щоб я знала, що вам це цікаво. Далі крем під очі, теж на зону під очима. Взяла ось таку сос-маску. Що нам тут пишуть? Зараз секундочку. Сос-маска, пептид плюс ніцеамід, миттєва сос-допомога з ефектом ліфтингу для зрілої шкіри, надає шкірі шовковистості, звужує видимість пор, повертає сяйво та рівний тон. Нанести на очищену шкіру, тримати 10-15 хвилин, змити теплою водою 1-2 рази на тиждень. Ну, не користувалась теж іще, але маю інші. І два кремика, нічний і денний. Мені дуже подобається їхні упаковки, такі, прочитала всю інформацію, яка нині є про цей бренд. Він має заводи за кордоном. Дуже в них така, бачите, все зафольговано, ще відкривати не буду. Ой, і нічний так само. Так що ось такі доглядові засоби я маю на сьогоднішній день.
для того, щоб працювати зі своєю шкірою. Зрозуміло, що під час скидання ваги моя шкіра, моє обличчя, воно дещо потребує більшого комплексного такого підходу, тому я зараз дуже активно займаюся відновленням обличчя. І кому буде цікаво, обов'язково пишіть. Я з вами поділюся своїми враженнями і своєю думкою щодо ось цих засобів. Ще побачимося, я на цьому не завершую. Сьогодні в нас буде такий теж масштабний влог за декілька днів. Сьогодні працюємо, Матвій зараз працює, Вікуся теж працює, готується до уроків, Матвій працює над завданнями, готується до діагностичних контрольних робіт. Тому не перемикайтеся і залишайтеся з нами. Так, ділюся з вами своїм обідом. Ось такий у мене обід. У мене 120 грам салату, 100 грам курки запечене філе і ще 20 грам гірчиці зернистої. Це все в мене вийшло 296 калорій. Як на мене, такою тарілкою можна наїстися доволі і бути ситим, тим паче це корисно і дуже корисно для нашого здоров'я. А тут ще є один учень, який працює, ще й кашлюнькає.
Кашлюнчик. І ондо.
Да, давай роби математику.
І там ще одна учениця.
Давай. Працює. Мама обідає, він робить математику, а потім буде переписувати все в чистовик. Ну що, поділюся з вами трішки <clears throat> нашим сьогоднішнім вайпом. Робоче місце вчителя. Зараз чекаю на свій урок. Ідемо далі. Отам конаючий не може переписати домашку в зошит. Тут вчить англійську здає. Що?
Там є робоче місце. Бардак.
Отак у нас.
А тут на дивані бардак.
Там ще пішов переписувати, бо мама зараз розійдеться.
Я не знаю, де робити перевірку.
А це що таке?
Вся та ручка не могла писати.
Отут перевірку робити.
У нас може бути всього лиш одна річна контрольна, це оце говоріння, яке ми зараз задаємо, і все.
Ну то йди вчи.
Я вже здаю.
Все, пішли. Пішли.
А тут на дивані робить бардак.
Все, Матвій, пішли, будь ласка. Ще зараз покажу, що у нас тут робиться ще.
Я з вами.
Тут вони ще зараз.
А ви знаєте, де кот?
Тут у нас отут хтось їв. Тут теж треба прибрати це все. Ні, це ще хай лежить. Холодильник став, а там у нас кучу бруду. Чому? Тому що в нас нема водички.
Нема води.
По всьому місту сьогодні нема водички, тому по всьому місту нема води, тому у нас така от красота.
А можна допомогти піти познімати?
Ти йдеш вчить англійську. У вас так само робляться уроки? Вікторія.
Добрий день, добрий день.
Віка, тобі англійську надіслати треба. Ну що це робиться?
Я йду.
Так що ось так я. А свою роботу не можу зробити, бо тут треба око за око. Бо...
Мама, дивись на цю красопету. Тік. Дай мені трубку.
Камеру всі.
А тепер давайте, щоб мама не кричала. Пішли, зробили все, що треба, ноги. Мої кудрі.
Маю, маюсь.
Тому має мама виходити з берегів, аби дійшло, що треба робити уроки. Не завжди доходить. Тому я зараз сідаю, працюю над тим, що мені треба. Потім у мене ще уроки, і потім я вже буду вільна. Тому так. Всім гарного дня, будемо ще розбирати з собою. Так, дівчатка, продовжую знімати вам моє харчування. В мене вечеря на 301 калорію. Це у мене одне яйце 55 грам, червона риба солю особисто 58 грам і салат овочевий 173 грами. І на вечір у мене ще буде склянка кефіру і мелений перетертий льон. Я п'ю ще зерна льону. Тому ось так. Ось це чудо природи. Мамине, яке сьогодні не хоче <laughs> нічого робити. Він вирішив влаштувати собі міні. Да? Все, біжи.
Відпочинок, міні, відпочинок.
Зато маминої нервової системи нема з їхнім міні-відпочинком. Давай, біжи.
І ще хочу показати ось на вечір, ще поки я засну, у мене склянка з кефіром 1%. Це у мене десь буде 80 калорій. З урахуванням моєї енергозатратності, да, що я ходжу зараз, секунду переверну на себе. З урахуванням того, що я ходжу зазвичай від 7-8 до 10 і більше тисяч кроків, моя спожита кількість калорій 987. У мене йде дефіцит, а і ще мені треба буде льон випити на ніч вже перед сном. Зараз я вип'ю. Стоїть там, хіхікає замість того, щоб допомогти дружині, щоб дружині рука не боліла, то він стоїть і хіхікає. О, бачите, тому кефір і через хвилин 15 буде ще льон, а їм варю пельмешки. Доця захотіла, є ще тушкована картопля, але доня закомандувала пельмені. Тому варю пельмені, а вам говорю до побачення, до нових зустрічей. Дякую, що були з нами. Не забудьтеся підписатися, хто додивився, не забудьте поставити вподобайку і обов'язково напишіть коментарі, як вам подобається те, що я знімаю, подобається раціон, чи ще більше вам щось детально розказати. Якщо вас цікавить якась більш детальна інформація, то ви задавайте запитання в коментарях, я обов'язково на все вам відповім. Тому пока-пока!